Моє життя – це мій унікальний шлях. Я з радістю відкриваюся будь-яким змінам. Я сміливо роблю крок у нове. Я дозволяю собі вільно проявлятися. Мені комфортно бути собою. Я віддаю перевагу щирості, а не ідеальності. Мені легко і приємно досягати своїх цілей. Я здійснюю всі свої бажання. Те, чого я дуже сильно хочу, завжди реалізується. У мені є сили та ресурси, щоб пробувати нове. Я цілісна особистість. Усе, що мені потрібно, вже є всередині мене. Я – енергія. Моє життя у моїх руках. Кожен мій вибір приносить мені потрібні результати. Всесвіт завжди чує мій запит. Я відкриваюся божественній мудрості цього світу. Кожен знак на моєму шляху – це підказка від Всесвіту. Потужна сила підтримує мене на шляху до щастя. Я відчуваю себе цінною та важливою людиною. Усе, що я роблю, говорю і створюю, унікальне. Мій потенціал безмежний. Я можу все. У мене все виходить. Я звільняюся від сумнівів і упереджень. Мені легко приймати рішення. Моя інтуїція завжди на моєму боці. Я вірю в себе і свої сили. У мене є безмежний вибір можливостей. Я завжди обираю лише найкраще. Увесь світ відкриває мені свої обійми. Я вдячна цьому світу за всі його можливості.
Я завжди отримую бажане. Я розвиваюся щодня. Мене оточують лише ті, хто справді цінує мене. Я ціную кожен урок, який дає мені життя. Я приймаю життєві уроки як досвід, що дарує мені мудрість. Досвід – це сила. Сила бути собою. Сила у вмінні відпускати. Сила у прийнятті змін. Я вдячна своєму життю за кожен урок. Я вдячна за все, що у мене є. Моя мотивація – пізнавати себе і цей світ у всіх його проявах. Я – свобода. Я – натхнення. Я випромінюю успіх.